В Україну повернулися часи без світла, але цього разу у кількох областях будуть діяти нові графіки відключень. У ДТЕК кажуть, що це рішення дасть людям можливість краще планувати свій день. Все про зміни, якого вони торкнуться, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ДТЕК заявили про нові графіки відключень світла у кількох областях. Отже, діятимуть вони у Києві, Київській та Дніпропетровській областях. ДТЕК повідомляє, що графік складатиметься з двох зон. Світла, електрика є, темна зона, світло відсутнє. Тобто не буде світло-сірої зони. В ДТЕК вважають, що це дозволить українцям точніше планувати свій час на день. Оновлюватися графік буде щодня. Водночас старі графіки зі світло-сірими зонами залишаються на сайті оператора системи розподілу. дев'ятнадцятого листопада графіки відключень світла діють по всій Україні з шостої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль, повідомили в Укренерго. З дев'ятої до чотирнадцятої буде одна черга відключень, з чотирнадцятої до вісімнадцятої – дві черги відключень, з вісімнадцятої до двадцять третьої – одна черга відключень. А ось як надовго українці знову житимуть за графіком, спрогнозував експерт, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень Геннадій Рябцев. За його словами, імовірно, у Києві та Київській області вже найближчими днями скасують графіки відключення електроенергії. В ефірі «Новини Лайв» вісімнадцятого листопада він зазначив, що столиця та Київська область не є окремими підсистемами енергетики України, а є частиною єдиної мережі. Тому в системі є дефіцит електроенергії, хоча в Києві та в області немає уражень критичних об'єктів.
Ми частина мережі, і в цій мережі є нестача електроенергії. Вона невелика, але сьогодні, швидше за все, графіки вимкнень ще будуть працювати так, як це визначено. А ось дев'ятнадцятого-двадцятого листопада, скоріше за все, можна буде сподіватися або на повну відміну цих графіків, або на скорочення їх, наприклад, до однієї черги. Подивимося, але схоже за все, що енергетики справляться.
Експерт також відмітив, що температура повітря найближчими днями суттєве відновлення не затримає. Все буде залежати саме від швидкості ремонтних робіт. Інший експерт Олександр Харченко зазначив, що Київ щонайбільше через десять-дванадцять днів уже буде без відключень світла. Відключення світла в областях України не будуть однакові. Дуже складна ситуація на Одещині та в Сумах. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в ефірі Київ двадцять чотири зазначив, що період відновлення енергооб'єктів в цих регіонах триватиме довше, ніж у середньому по країні.
Я думаю, що два-два з половиною тижні, крок за кроком в Одеській області та Одесі буде поліпшуватися енергозабезпечення. Що стосується інших регіонів, то в Сумах буде складно. Зараз у Рівному йде відновлення того, що пошкоджено. Тут теж знадобиться два, три, чотири тижні, щоб відновити елементи обладнання, яке постраждало.
Також він дав прогноз щодо відключень у разі похолодання в Україні до мінус десяти, мінус дванадцяти градусів. Буде ситуація така, що щойно відновили якісь елементи генерації та передачі, як у них прилітає. Це ніби змагання російських ракет із нашою здатністю відновлювати. Експерт зауважив, що при температурі мінус десять, мінус дванадцять градусів одна черга відключень точно знадобиться. Нагадаємо, що після масованої ракетної атаки сімнадцятого листопада в Одесі виникли перебої з постачанням тепла, води та електроенергії. Багато мешканців залишилися без світла, води та тепла. За інформацією голови Одеської О В А Олега Кіпера, станом на ранок вісімнадцятого листопада Одеса та частина області Все ще залишилися знеструмленими. Щоб забезпечити життєдіяльність міста, багато об'єктів, зокрема лікарні та інші важливі установи, перейшли на генератори. Крім того, по всій Одесі розгорнуті пункти незламності, місця, де люди можуть зігрітися, зарядити свої гаджети та отримати іншу необхідну допомогу. Втім, в Одеській області тривають екстрені відключення світла, повідомили у прес-службі ДТЕК. Найскладніша ситуація залишається в Одесі та Одеському районі через мережеві обмеження. Водночас енергетики відновили електропостачання об'єктів критичної інфраструктури в південній частині Одеси. вісімнадцятого листопада поступово почали відновлювати водопостачання, а поки води у домівках не було, для зручності одеситів час роботи бюветів з питною водою продовжили до двадцять другої нуль нуль. Крім того, у визначених місцях міста працювали водовози, які забезпечували населення технічною водою. Поступово відновлюють і опалення, втім через складну ситуацію з електропостачанням вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада всі навчальні заклади Одеси не працюють. Трохи покращується ситуація і на Сумщині. З дев'ятнадцятого листопада в області почали вводити графіки погодинних відключень. А яка ситуація зі світлом у вашому місті? Діліться у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!